Дискусія щодо проведення відбудови на залишках фундаменту Успенського собору у Крилосі ведеться давно. Варто чи не варто відбудовувати цю святиню, найбільшу серед храмів руських? І що думають з цього приводу науковці? Відповідь на це запитання шукала Любов Галько.
За розмірами фундаменту Успенського собору, що знаходиться в Крилосі, можна і зараз легко уявити собі, якою величною була ця споруда в часи Київської Русі. Її загальні розміри становлять трохи більше тридцяти семи метрів довжиною і чуть більше тридцяти двох метрів ширини. Храм був збудований з тесаних блоків крейдяника та вапняка. До речі, частина блоків була використана при будівництві церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Успенський собор поєднував у собі елементи місцевої архітектурної школи з елементами візантійського і романського стилів. На останках храму було виявлено кам'яний саркофаг з тлінними останками фундатора храму Ярослава Осмомисла. Про Успенський собор багато пишуть і говорять історики, то чи є сенс його відбудовувати? З цим запитанням ми звернулися до археолога, кандидата історичних наук Тараса Ткачука.
Бачите, на великий жаль, ми не маємо ні одного рисуночка, ні одного ну, шкіца, бодай би, як виглядав Успенський собор. Існує декілька варіантів його графічної реконструкції, які можна побачити і в літературі, і навіть в музеї нашому. Ну, наприклад, навіть невідома кількість бань, там чи одна була баня, чи їх було п'ять, от є такі навіть на, на цю тему суперечки. І ми тільки маємо фундамент з аутентики. І на цьому фундаменті, власне, він ледве, ледве тримається. На ньому щось будувати просто неможливо, бо просто та споруда впаде, там розтріскається і, і завалиться.
Археолог говорить, що більшість науковців вважають за краще залишити все у такому ж стані, як є.
Краще залишити так, як є. Бо ну, церкву, церкву крилощани мають, бачите, дуже гарно. Я думаю, їм це вистачає тої церкви. Ну, а збудувати таку величезну споруду – це дуже великі кошти, дуже великі кошти. І ну, будувати з чого? Воно, бачите, було збудоване з білого каменя, цього білого каменя, вон та купка і все. Тобто це знову з білого каменя, чи з цегли, чи невідомо як. І знову таки ми мало що знаємо за Успенський собор, бо залишилися, звичайно, якісь, якісь фрагментики, от у нас в лапідарії, в музеї вони стоять. От. І по, цим, по, цих, по, цих, по, цьому, по цих залишках дуже важко е, судити, судити, як воно виглядало насправді. Краще, ну, будь моя воля, я би залишив все, все, все як є.
Нещодавно побувавши з робочим візитом у Крилосі, голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк порекомендував керівництву району, науковцям все ж провести конференцію, на якій розглянути питання відбудови собору і приурочити її до відзначення двох історичних дат – тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі та тисяча сто п'ятнадцятої річниці Галича.